Хей-хей, це не дуже смішна Іра, і може ви забули літо за вікном. Тож саме час поговорити про найбезтурботнішу естетику цього літа і будь-якого іншого, в принципі, літа. Cottagecore, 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 яка, між іншим, по переглядам і лайкам обгоняє котиків в Тіктоці. Тож в ефірі рубрика «Нестільовий стиль», де я віщаю про новості модного міра. Що таке котеджкор? Я, між іншим, тішусь, тому що це буде одне з моїх найестетичніших відео. Тому що ця естетика дійсно прописана дуже гарно та затишно. Тож відео і фото наповнення вас сьогодні здивує. Повертається тренд любові до природи. Мало хто знає, але його придумав Коцюбинський із своїм інтермецо. Тільки там по вайбу моя втома і ниви в червні, а тут бантики та мережевні сукеньки. Більш оптимістична картина, в общем. Те, що ми ненавиділи з дитинства, повертається і стає шалено популярним. Як це сталося і почему? Я на секундочку тільки нещодавно вибралась з маленького міста, де по вайбу далеко не така естетика. Пікніки біля води, прогулочка в саду, бігання в полі. У мене в місті ізрідко можна було вийти в поле і покричати, коли в тебе є на це час. Там ти копаєшся в городі, бігаєш через секунду по ту воду до криниці і взагалі немає часу на те, щоб в гамаку тому повалятись і насладитись тою природою, йоптать. Ладно, я випустила свою порцію нудіння і тепер готова заявити, що я обожнюю цю естетику, насправді, та-да. От так часто в мене міняється настрій. Я навіть в себе в балконі два рази пересаджувала квіти, щоб хоч трошечки зробити естетику якогось саду чи природи. Якщо б в мене було багато грошей і робота віддалено, я б давно вже жила десь в горах. Що ж таке котеджкор? Слово котеджкор перекладається приблизно як естетика заміського життя. Спочатку тренд зародився в інстаграмі та в тіктоці, де він оспівував всю цю зовнішню складову цієї сільської естетики: довгі сукні в квіточку, оверсайз сарафани, бавовняні сорочки, пов'язочки на голову, бантики, дідові рубашки, квіти в волоссі. Вона носила квіти. З самого початку це була просто мода, щось на кшталт стилю. Але людям так зайшло, що це перетворилось в повноцінну естетику та стиль життя. Котеджкори прагнуть втекти від міського життя та суспільства споживання. Філософія котеджкора пропонує знаходити радість в простих речах, таких як спостереження за природою, читання. До речі, що мені подобається, тренд на читання зараз в багатьох естетиках. Наприклад, Dark Academia – це найчитаюча естетика. І це класно, да. Ведення щоденника, догляд за тваринами і рослинами, поїздка на велосипеді, прогулянка на човні через річку. Почому нема шашликів і пивка? Тож, якщо ви не любите одяг з флористичним принтом та бантики, але все одно хочете втікти до бабусі на літо, ви все одно cottagecore girl. А хто не хоче? Покажіть мені дорослу жінку, яка б не хотіла літом втікти бодай куди. А я то в школі рвалась на роботу, хотіла гроші заробляти, а зараз хочеться простого людського пролежати ціле літо перед телеком і дивитись Наруто по Джетіксу. Саша, а по Джетіксу йшло Наруто?
Правильно все сказала. Чому Cottagecore такий популярний? Почнемо з того, що він з'явився в результаті надмірних тягот капіталізму, меркантильності, стресу мегаполісі та інших оцих атрибутів життя в місті. Люди, головним чином молоде покоління, відчули гостру необхідність в острівці безпеки. Як ви вже могли б здогадатись, романтизація та естетизація сільського життя залишає за кадром все оце сільську реальність, необхідність в важкій праці, збирання врожаю, догляд за худобою. Залишається тільки найприємніше та наймиліше серцю. Пікніки на природі, прогулянки в саду, польові квіти, гарний одяг, смачна та здорова їжа. І сумніваюсь, що їм прийшлось її ловить, як це обично буває в селі. Неквапливе хобі – це взагалі для мене найважливіша річ. Тому що я живу в Варшаві, де коли я кліпаю, проходить цілий день, а то і три, а то і місяць, а то і рік. І я нічого не встигаю зрозуміти, а хочеться ото посидіти, щось пов'язати, повишивати, спекти якийсь пиріг. Звичайно, як і будь-яка субкультура, Cottagecore стикається з тим, проти чого протестує. Капіталізм. Тому що, щоб бути в цій естетиці, тобі потрібні особливі атрибути, які треба купити. Мас-маркети активно почали шити сукні в естетиці даного стилю. Виробники меблів намагаються стилізувати свої вироби під щось таке затишне та старовинне. І десь, мені здається, цю естетику придумали взагалі маркетологи, які ці плаття продають. Основні характеристики котеджкору. Відправна точка для будь-якого любителя природи – це, звісно ж, сукня. І що більш автентична буде сукня, блузка чи спідниця, тим краще і справжніше вийде образ. Обов'язково дивіться на фасон. Знайти сукню в квіточку зараз справа не хитра. А зараз в моді 80-ті, які йдуть в розріз з сільським стилем. Тож звертайте увагу на декольте. Виріз має бути круглим, ключиці відкриті. І сукня має бути чим довше, тим краще. Тому що наша мета – красиво бігти по полю, щоб оце все розвивалось, вітер дув в ліцо, спідниця майоріла, волосся розвівалось, і щоб джміль не вкусив за задницю во время цього всього дійства. Да, я не романтична реалістка, і що ви мені зробите? Натуральні тканини. Вони, в принципі, в тренді в будь-якій естетиці були, є і будуть. Тож підходьте до одягу і шопінгу в цілому з розумом. Краще мати в шафці декілька речей, але дійсно якісних та які б ідеально на вас сиділи, а не мільйон різноманітних, які будуть менш якісними та з незручним фасоном. Естетика котеджкору багато в чому відштовхується від повернення до справжнього. Дівчулі часто самі шиють своє вбрання, в'яжуть гачком або спицями, роблять власноруч прикраси. Ну вони точно безробітні, це ж гачком в'язать. Звідки скільки вільного часу? Я теж про це мрію, завжди мріяла, хоча б навчитись тим крячком чи чим там, хоча б чимось в'язати. Нині вироби з натуральних тканин, таких як бавовна, льон, простіше знайти в секонд-хенді або в невеличких бутиках, ніж у Зарі, H&M та інших мас-маркетах. Хоча коштують вони так само, а то і більше часами. Подивіться на Манго. Ну куди вже скільки ці ціни задирать? Скільки можна? От якість все нижче, ціни все вище. Я рекомендую подивитись фільм «Реальна ціна моди». Це назавжди вам відіб'є бажання купувати щось в мас-маркеті. Можна купувати в секонд-хенді або в маленьких бутиках, або в українських брендів з хорошою репутацією. Аксесуари. В основному на голову. Cottagecore Girl обожнюють декорувати зачіски або волосся незвичайними прикрасами.
По-перше, це практично, тому що якщо ти весь день проводиш в полі або в саду, чи там на городі, то капелюшок або кепочка просто необхідні. Не обгориш, мізки не поплавиш, так ще й романтично та стильно. Ось перелік аксесуарів, які вам просто необхідні, щоб впасти в цю естетику. Капелюшок із соломи, пов'язки, косинки, стрічки, щоб зафіксувати волосся, вінки з квітів, шпильки у вигляді квітів, грибочків чи інших там комах. Але якщо вам не підходять ці всілякі дівчачі атрибути, але по вайбу ця естетика ідеально описує вас, то є ще стиль аля зняла все з діда. Естетика котеджкору передбачає, що ми не повинні витрачати багато часу на створення образів. Ото накинути щось зручне і піти. Ото і все. А хто найменше турбується з приводу свого зовнішнього вигляду? Ну, звісно ж, дід. Він коли то щось там ремонтує, чи то на риболовлю йде, та й в принципі в нього пару тих рубашок на всі випадки життя. До речі, дідові рубашки – це найкомфортніший аутфіт, який тільки може бути в цій естетиці. Беріть старі речі, не потрібно відразу бігти в той магазин за цими світрами. Тягніть щось батька, брата або, не знаю, хлопця, або придбайте щось в секонд-хенді. Але не біжіть відразу в магазин по нові речі, адже відповідальне споживання – це одна із найважливіших частин філософії котеджкору. Ідемо далі по аксесуарам. Гавнодавчики. Що ж носити на ногах? Жодних шпильок, стразів, балансіаг чи оцих кросівок з мас-маркету. Робимо ставки на зручні балетки, лофери, оксфорди, але не чорні, більш такого землянистого, коричневого, таких відтінків, більш таких природних. Поєднуємо їх з милими шкарпеточками або такими гольфіками. А взагалі взуття то понти для приїжджих. Справжні котеджкорці ходять босяком. А оце вже більше схоже на моє дитинство. І це, до речі, неймовірно корисно. Ходьба босоніж по траві – це відмінна вправа для людського тіла, яка заспокоює розум, тіло та душу. З давніх часів ходьба босоніж по траві вважалась якимось релаксом чи розслабленням. Певно, масаж ще не придумали. Ну, взагалі, в ту давнину то в них, напевно, і червіки толком не було. Та й вибору толком не було, взутим чи не взутим. Сумніваюсь, звісно, що вони кайфували від ходіння босоніж по траві, але, певно, були здорові. Взагалі, тіло людини містить безліч точок тиску, які корисні для полегшення болю і значних захворювань. Ходьба босоніж по траві створює особливий тиск на стопу, і цей тиск може безпосередньо впливати на той орган, який пов'язаний через нерви. За стан зору відповідає перший і другий палець рук і ніг. А коли людина ходить босоніж по траві, тоді ця точка отримує максимальний тиск через землю. І це впливає на ваш зір. Чесно кажу, я була колись масажисткою, я шарю. І котеджкор – це не тільки про одяг, це ще й затишна кухня з квітчастими фіранками, вітальня з недбало кинутим пледом, вінтажні меблі і так далі. В трендах інтер'єра котеджкор теж встигнув суєти навести. Це ціла філософія відповідального споживання не тільки речей, а ще й меблів. Не бійтесь бути несучасним, якщо вам подобається ця естетика. Бійтесь бути як всі, це дійсно страшно. Поки робила це відео, так сильно надихнулась на те, щоб відійти від потребітельства, отримувати радість просто від того, що в мене квіти не на балконі, як минулого разу, чи що є змога просто дихати. Як я слухала Луїзу Хей, де вона говорила, вам здається, що найважливіша річ в вашому житті – це гроші. Без них ви не зможете існувати. Але це неправда. А от без дихання ви точно не проживете. Ось що для нас насправді важливо. От такі прості речі, яких ми насправді недооцінюємо. Подумайте, я тепер як не знаю, що радіти, просто радію свого дихання.
І цього достатньо. Позитивні думки притягують позитивні події. Тож радійте простим речам. Дякую за перегляд цього відео. Певно, ви вже зібрали речі та збираєтесь провідувати бабусю в селі. Так от легенько заскочити на місяцьок, в річки накупатись та черешень наїстись. А що ж, літо все ж таки. А на роботі ще встигнете напрацюватись. Ціле життя попереду. Ставте лайки та пишіть коментарі. Це допомагає моєму ментальному здоров'ю. Та до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.